У тому і проблема, що з культурою ми загубили 30 мільйонів населення України, бо немає роботи, нема за що годувати сім'ю і ростити дітей. Без культури людина може прожити, а без грошей – ні. Ви є категорично неправі. Ви не розумієте природу речей. Відкрийте, будь ласка, інтернет і наберіть там «культура». І вам одразу випаде визначення терміну «культура». І ви там почитаєте, що культура – це історичний набутий набір норм і правил поведінки. А також, що культура – це комплекс духовних і матеріальних цінностей. Розумієте? Наша культура визначає наше діяння, що ми будемо робити. Культура нашого народу, культура нашої нації, нашої держави визначає, на якому місці будемо. Культурні народи, заможні народи, культурні держави, багаті держави, найуспішніші в світі. А безкультурні – бідні. Тобто ми зараз є безкультурний народ і безкультурна держава. Ну, є культура, але вона низької якості. А високої якості ми відкриваємо інтернет і дивимося там список найбагатших держав. От вони є культурні. Нам може здатися, що якісь там держави є такі погані, ми можемо їх назвати безкультурні. Це і наше бачення. Але культура тим народам, які там живуть, підказала отак діяти. І культура їм сказала розвивати економіку, вирішити проблеми ті, ті, ті. І там наша культура підказала, що зробити з ядерною зброєю. Ну, яке це було рішення? Це рішення згідно нашої культури. Наша культура нам сказала, а наша нам ядерна зброя? За нею доглядати, краще віддати її москалям. Ми віддали тоді москалям ядерну зброю. І що? І тепер маємо результат. Гине сотні тисяч українців. Перспективи української держави невідомі. Так само було наше рішення по реформі нашої господарки, нашого сільського господарства, промисловості нашої. Що ми з нею зробили? Ми її знищили, вирізали на металобрухт, розікрали все, що могли. Це наша культура була. Чи що, чи економіка? База була, треба було працювати, вдосконалювати. Ми могли ж тоді поміркувати, ага, так, підприємства у нас неефективні, треба підвищити ефективність підприємства, посилити контроль за якістю продукції, зацікавлювати робітників, так само і на селі. Тобто ми могли діяти культурно, діяти так, як висококультурні, високорозвинуті держави. А ми подіяли безкультурно, як хапуги, як бариги, як саранча. Знищили і поїхали на заробітки. Розумієте? Культура визначає наше теперішнє і наше майбутнє. І, до речі, основна проблема, про яку ми всі говоримо, про корупцію, вона теж є культурою визначена. Низька культура і висока корупція. Коли Україна стане культурною державою, коли будуть в культуру виділятися величезні ресурси і на першому місці в державі буде, тоді Україна стане успішною державою, і ви тоді станете багатими.